На перехресті вулиць Європейська та Тисячосторіччя Полтави працівники патрульної поліції о 9:00 зупинили рух транспорту. Близько сотні людей із прапорами та плакатами 20 травня у Полтаві вшанували пам'ять про полеглого воїна, Героя України Юліана Матвійчука та усіх, хто загинув, захищаючи Україну. Акцію організували активісти громадської організації «Вшануй». Зробили це під час загальнонаціональної хвилини мовчання.
Кілька тижнів тому була акція пам'яті Дмитра Юденка і сьогодні пам'яті Юліана Матвійчука. Це, перш за все, люди, які дуже багато зробили для Полтави, і це друзі наших друзів. Тому вони до нас звертаються, і ми вирішили таким чином шанувати всією Полтавою пам'ять цих неймовірних людей.
Кожного дня о 9 годині я згадую перш за все Юліка і думаю про те, що міг би він робити в ці хвилини, в цю мить, якби був тут поруч, якби міг перепрошивати дрон, гратися з донькою, не знаю, просто готувати чай на кухні, просто жити життя. Але, на жаль, це вже неможливо.
Юліан Матвійчук був добровольцем 2014 року. Вдруге боронити Україну пішов 2022-го з перших днів повномасштабного вторгнення. Був військовим групи аеророзвідки «Соловей».
Ми стояли, здається, під Опішнею, а вони вже поїхали туди ближче до Сум. І тоді якраз був наступ в Охтирці був наступ. Ну, коротше, так, добре все неслося. І також загинув Діма Демон. Вони вийшли з Юліком на зв'язок. І Демон, типу, каже, що Юлік, може, типу, ну, там якась ротація, ви там вже 2 чи 3 тижні. І Юлік такий, ге-ге, та ні, каже, це досить перспективний напрямок. Ну, був завжди на позитиві, чекав, не піддавався паніки, я не бачив його в якомусь там смутку. Дуже класний, дуже позитивний був чувак.
Полтавець Юліан Матвійчук був активним учасником Революції Гідності, громадсько-політичним діячем, військовим, депутатом місцевої ради. Також він відродив та зміцнив полтавський осередок організації «Сокіл».
Він до нас приїжджав як інструктор з тактики і допомагав навчати молодь, навчав молодь. Я тоді сам був таборовиком на тому вишколі, і він ділився тим досвідом, який він отримував на війні. Друг Юліан завжди був світлою людиною, до нього можна було завжди звернутися за допомогою, за порадою, досвідом його. І це була та людина, яка могла підняти народ і могла змотивувати працювати над державою.
Він для багатьох був і залишається досі, ну, прикладом тієї людини, яка завжди цінувала волю, свободу і була щирим українцем, і яка не просто була українцем, який вдягає вишиванку і говорить про те, що а він був людиною діла, людиною справи, людина, яка не зупинялася ні перед чим. І це він доказував неодноразово, скільки він всього зробив для міста і, на жаль, не встиг зробити для міста.
Юліан Матвійчук помер 20 травня 2023 року від поранень, які отримав біля села Георгіївка на Донеччині. Воїнові було 33 роки.
Хвилина мовчання – це дійсно найменше, що ми можемо зробити, але це таке глибоке, цінне і безсмертне, мабуть. Бо якщо ти згадуєш людину, вона живе вічно.
Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.